Всім, всім привіт! Хотіла показати, які фігурки від Bobsnail у мене є. До речі, ось такі там цукерочки попадаються з різними смаками. Взяла, щоб показати вам коробочки самих бобснейлів, якщо хтось ще не купляв. Вони бувають різні. Це дві різні колекції. Це у нас ось такі от тут фігурки. Це у нас колекція професії, які можуть бути у Равлика Боба, самого главного героя. А це у нас Боб Вес Цукрон. По цим коробочкам ми будемо е, дивитися, хто у мене є і кого нема. У мене пару фігурок, тому я хотіла б ще, звісно, але не знаю, чи буду купувати. Якщо е, в ближайшее время куплю, то опять вам же таки сниму. Перший у нас на огляд це ось такий. Давайте подивимося, хто. Це у нас Боб Целот. Ось такий у нього гарний плащ червоний. Ось так він виглядає з другої сторони. Ось такий. Він мені дуже подобається, десять із десяти. Далі у нас ось так. Ось такий. Це у нас з колекції другої про професії. Тут у нас ось такі фігурки. Давайте подивимося, ось такий у нас. Це у нас ось це у нас подавако. Це моя улюблена. Ой, я трішки вам проспойлера. Ну, коротше, ось такий подавако у нас. Він дуже класний, прорисовочка не дуже, звісно, але він взагалі дуже класний. Далі у нас ось такий, теж з колекції професії. Це у нас це у нас вчулька. Ось така в неї. Вона, в общем, вчить, напевне, діток, буквочок. У мене, до речі, таких дві, щоб вам по сто раз не показувати, зразу покажу. Вони ще прикольно так роблять. Далі ось такий у нас ГМОшка. Це я точно помню. Але вам все рівно покажу. Ось він. У нас з колекції Боб Вес Цукор. Він прям дуже класний, прорисовка вообще сама лучша. Я не знаю, три D, два D чи один D. Ну, не один D, але, напевне, десь два D з плюсом. Він дуже класний. Далі у нас теж ось такий, він ужасна, звісно, прорисовка бороди. Буду зачекайте, не фокусується. Ну, коротше, ужасна прорисовка бороди, але, в принципі, в принципі, він прикольний. Зараз подивимося, як його звати. Це у нас з цієї колекції. Це у нас Равлер. Ось він. Мені кажеться, далі ось цей чувачок всім ізвісен, але кому ще не, хто ще не знає, це Авітаміноз. Він ось такий закручений і дуже прикольний, звісно, і він дуже-дуже легенький. Зараз покажу. Ось він у нас, Авітаміноз.
Далі у нас на огляді. Отак він виглядає спереді, а ось так ззаді. Прорисовка прям дуже класна. Якщо хтось знає, як по-українськи правильно прорисовка, то напишіть. Промальовка, напевне. Ну, коротше, десять із десяти. Звісно, я не всіх оцінювала, бо забувала, але це і десять із десяти. Це у нас теж з цієї колекції ось тонус. Ну, ось так. І останній равлик, який у мене є, це у нас Хакмен з колекції професії. Він у нас на цій стороні. Ось він у нас такий чувачок. Ось. Ось так е, багато у мене всіх оцих всяких равликів і неравликів. У наступному відео буде огляд на мої всі карточки брайти з А Т Б арени. До речі, ось цей смак е, цукерок, пастіли, натуральних цукерок, вони дуже смачні. До речі, срок годності дуже хороші, вони три роки, ой, точніше два роки гідні. Ось так. Дуже смачні, всім рекомендую. Кому сподобалось, ставте лайк відео і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!